Вправа 878. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. У нас доволі громісткий вираз зліва і справа. Давайте розбиратися спочатку з лівою частиною. У дужках у нас є ще одні дужки, де х-2 до квадрату. Давайте піднесемо х-2 до квадрату. Отже, все інше записуємо поки що без змін. Пишемо х, що множиться. Відкриваємо дужки. Отже, квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, це буде х у квадраті. Мінус подвоєний добуток першого та другого виразу. 2 помножити на х помножити на 2, це буде 4х. Отже, пишемо мінус 4х плюс квадрат другого виразу, це 2 в квадраті, це буде 4. Так, ну і потрібно ще додати 4х. І це дорівнює. Справа 64 поки що залишимо. І 1 четверту х мінус 1. Ну що ж, тут схоже на добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їхньої суми. Запишемо, щоб було зрозуміло, що це неповний квадрат суми. 1 шістнадцята х в квадраті – це 1 четверта х до квадрату. Додати 1 четверта х ми запишемо як 1 четверта х, що множиться на 1, а одиницю запишемо як 1 у квадраті. Так, є. Ну що ж, дивимося зліва. У нас є мінус 4х і плюс 4х. Ця сума дорівнює 0. Переписуємо тоді без змін поки що. Що залишиться, що х у нас множиться на х у квадраті плюс 4. Є. Ну і це дорівнює 64. Ну а тепер бачимо в дужках добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їхньої суми. А це дорівнює різниці кубів цих виразів. Тобто ми записуємо 64, а у дужках тоді записуємо 1 четверту х у кубі мінус 1 у кубі. Є? Ну що ж, розкриваємо дужки зліва. Отже, х множимо на х в квадраті, це буде х у кубі. Додати. Х множимо на 4, це буде 4х дорівнює 64. Ми множимо у дужках 1 четверта х до кубу. 1 у кубі це буде 1, 4 в кубі, 4 на 4 – 16, ще раз на 4 – 64. І х у кубі. Ну і мінус 1 у кубі це 1. Ну що ж, давайте тоді множити праву частину. Розкриваємо дужки, буде х у кубі плюс 4х дорівнює 64 ми множимо на 1 64 Х у кубі. І відняти 64 ми множимо на 1. Є? Ну що ж, тут на 64 у нас скорочується і чисельник і знаменник, це будуть одиниці. То записуємо тоді, що х у кубі плюс 4х це дорівнює. Отже, справа у нас залишиться 1х у кубі або просто х у кубі. Мінус 64 помножити на 1, це буде 64. Є? Ну що ж, давайте ми тоді або перенесемо х у кубі через знак дорівнює з протилежним знаком, або додамо мінус х у кубі з обидвох частин рівняння, тоді х у кубі скорочиться. І так, і так можна зробити. Ну, давайте, наприклад, перенесемо. То вийде х у кубі плюс 4х, було х у кубі стане мінус х у кубі. Ну і це дорівнює, залишається мінус 64. Є? Х у кубі у нас скорочується, ось він. То тоді залишиться, що 4х дорівнює мінус 64. Є? Знаходимо тоді х, невідомий множник, потрібно добуток, мінус 64, поділити на відомий множник на 4. Записуємо, що х у нас дорівнює, це буде мінус 64 поділити на 4, це буде 16. Отже, корінь у нас мінус 16. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння число мінус 16. Є?